Міська рада визначила пріоритети діяльності на наступний рік. На останній сесії обранці прийняли програму соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. У ній 6 пріоритетів – це залучення інвестицій, розвиток мережі дошкільних закладів, будівництво нового моста, модернізація теплокомуненерго та водоекотехпрому. Ще одне завдання – належне відзначення 350-річчя обласного центру. Для виконання планів чиновники написали програму розвитку міста у новому форматі.
Вони десь кожна програма тягнула свій напрямок по-своєму, десь дофінансовувалися, не фінансувалися. Ми старалися їх оптимізувати, вибрати самі головні напрямки з тим, щоб подивитися реально, чи можемо ми це все профінансувати. І дійсно ми там, якщо подивитися зараз по бюджеті, ми із загального фонду і бюджету розвитку на 46 мільйонів розрахували реалізацію таких програм. Це, я думаю, під силу міському бюджету у 2012 році.
Щоправда, не всі обранці були у захваті від запропонованої на їхній розгляд програми, адже, стверджують, отримали документ на 50 сторінок лише за кілька хвилин перед пленарним засіданням.
Я демонструю його ось документ, ось, оце прошу. Хіба я можу ознайомитись за 5 хвилин і дати свою оцінку? А будь-ким, ну, як кажуть у нас, цим, що піднімає руку, я не збираюся таким бути і не був я ним.
Вистачило критики й щодо самого наповнення документу. Чимало депутатів не змогли повірити у плани чиновників щодо створення в наступному році 7 тисяч нових робочих місць. І це лише у Івано-Франківську.
Я собі, ну, відверто кажучи, не уявляю, хто візьме на себе, знаєте, відповідальність за нових 7 тисяч робочих місць в місті Івано-Франківську. Тобто це є ті речі, які ми декларуємо як бажані, але, на мій погляд, вони до реалій не мають, ну, ніякого стосунку.
Незважаючи на критику, програму розвитку Івано-Франківська на наступний рік таки схвалили. Адже цей документ, кажуть, не догма, а лише своєрідний план дій.